80% жінок з діагнозом гіпотиреоз або аутоімунний тиреоїдит починають лікування з гормонів. Приймають ельтроксин або еутирокс, але симптоми не зникають повністю. Чому так відбувається? Якщо у вас є анемія, дефіцити, запальні процеси, паразитоз, надмірне бактеріальне та грибкове зростання в кишківнику або інші порушення в аналізі крові, робота щитовидної залози сповільнюється і включаються аутоімунні реакції. У результаті розвивається гіпотиреоз, АІТ, збій циклу, різкі перепади настрою, хронічна втома, проблеми зі шкірою та гінекологією. Тому лікування щитовидки має обов'язково включати усунення причин. Щоб дізнатися докладніше, як грибки, бактерії, віруси, паразити, запалення, дефіцити, їжа впливають на якість крові та розвиток хронічних захворювань, які три аналізи покажуть наявність проблем з кров'ю і які є приховані причини поганих аналізів, переходьте за посиланням в шапці профіля і реєструйтеся на мій дводенний безкоштовний інтенсив, на якому я докладно все розповім і дам покроковий план оздоровлення всього організму.